Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я. Неділя, ранок, на 7:30 я зайшла в наш міський парк і з парасолькою 15 червня. Це взагалі що таке? У нас, я прокинулась на 6:30, було 10. Зараз 7:30, у нас 15 градусів тепла і передбачається незабаром дощ. Таке літо 2025 року. І дивилася прогноз на наступний тиждень, теж приблизно така температура буде. Наші підлітки виходять на тренування. Ось так і розпочався ранок в нашому парку. Про що хочу вас запитати. У вас буває таке, що якийсь рецепт ви колись готували, там вже років 20 має, ну, добре, нехай 15 буде. Пройшло, що ви його не готували. Рецепт, пропорції ви вже не пам'ятаєте, але коли є там, треба приготувати терміново, ви не пам'ятаєте, що треба, ви йдете і руки пам'ятають, або руки, або якось так спрацьовує якась пам'ять, не знаю, як її назвати. От мозок, він у нас дуже такий унікальний <laughs> орган. І ти це все готуєш, і так, це воно. І ти не дивишся там, які пропорції, скільки чого. От в мене таке було нещодавно. Наші найкращі так захотіли тістечка картопля, а я ж її готувала. І коли мені подзвонили, я кажу, так, так, дійсно, зараз все, питань нема. Дивлюсь, у мене нема рецепту. Які пропорції, що приблизно пам'ятаю, але не пам'ятаю. Там подзвонила і до кумаськи, і до знайомих, в них лише така ковбаска шоколадна, саме на тістечка нема рецепту. Я йду в магазин, інтуїтивно купую, пригадуючи, що приблизно як. Готую, одну скуштувала, тому що я маю знати, що я відправляю. О, то я сьогодні ще хочу приготувати таке тістечко, вже, як для себе. Може, сусідки дам, тобто не знайшла рецепт, але все точно зробила. Навіть краще. Угу. А тут якісь дітки антистрес розмальовували сердечка.
Смайли. Місто потрохи прокидається. Перед тим, як зайти в парк, я йшла, то майже не було ні машин, ні людей. Місто таке враження, що порожнє. А це я вам хочу показати. У нас тут така пальма юка. Вдень не дуже зручно її показувати, тому що багато машин так стають, бо тут як наче зупинка, але вона шикарна. Така. О, ще з краплинками. Ось така пальма юка. Просто на вулиці. До речі, забула вам розповісти, в п'ятницю я виходила ввечері пройтись, і вдень я ходила там в магазин за продуктами і бачила, як в випускних сукнях дівчатка були і золоті медалі у них. Ну, так, це їх нагороджували там у міської раді. І я побачила, думаю, боже, в наш час і дітки ще мають золоті медалі. Їх не купиш просто так, знаєте, там вчителю щось, там іще щось. Ні, це як здасиш іще... Ой, раніше ЗНО було, а зараз якось по-іншому має цю назву державний іспит. Якщо ти там ще добре здав, то тоді підтверджуєш золоту медаль. А ввечері я бачила дівчатка в таких, знаєте, переважно були чорні сукні, такі довгі, з зачісками. І так от дітки подорослішали. Так хочеться, щоб в них було гарне майбутнє. Випускний пройшов. Я ж думаю, в всіх містах України це було, це не лише якби так в нашому місті. У нас молода картопля зараз по 35, по 30 і цибуля молода по 25. Оце моя торба з базару. <laughs> Полуниця у нас і 170 гривень за кілограм, і 150, але бачу, що вона така, як вже відходить.
А зараз я покажу свої покупки з базару. Цукор ванільний у нас такий по 2 гривні. Я взяла 7 штучок, нехай буде. Яйця перепілки на базарі дешевше, тому що в магазині 60, 62, а на базарі 55. Взяла сир твердий, назву вже не пам'ятаю, там 420 гривень за кілограм. Отакий шматочок на 137 гривень. Тут на тиждень на сніданок вистачить яйця перепілки, ну, наприклад, сир. Далі по 17 гривень. Але ж я кажу, дівчата, будь ласка, не продукт, а сир. Вони кажуть, це сир по 17 гривень. Взяла два, хочу зробити сирний суп. Боже, я сир просто обожнюю. А в магазині, якщо немає знижки, він і 25, і 27, і 23, ну, в залежності від виробника. Далі в мене закінчився пергамент, і на базарі такий коштує 210 гривень, ну він такий великий. І, як вона сказала, не пригорає. Матовий. О, наскільки там метрів? Це широкий, якраз на лист буде. То багато метрів. Я вже не пам'ятаю, скільки метрів. І така зелена цибуля. Вона вже така перезріла трішки, але нічого, захотілося. А це я вже приготувала вчора, те, що я хотіла, ну, те, що я вам казала, буду робити курага, там все. І вчора в Аврорі купила такі за 34 гривні, тут 100 штук для тістечка, щоб складати, воно було, ну, ви розумієте, естетично гарно. А я люблю, коли естетично і гарно. А зараз хочу приготувати тістечка картопля. Все приготувала, начебто нічого не забула.
Печиво 300 грамів має бути, ну тут менше, там 280, думаю, нічого, у мене все на око, як то кажуть. Курага, ну це так, можна і чорнослив, можна і горішки, те, що є, те й добре. Далі для шоколаду треба молоко, у мене немає молока, буде водичка, нічого, подивимось, як буде. 150 грамів цукру, 2 столові ложки какао і 150 грамів вершкового масла і 2 столові ложки коньяку. І кунжут для того, щоб присипати. Зараз буду печиво, крихту з печива робити. Це кому, дівчата, як зручно. Можна в блендері перебити, а я не хочу ще блендер потім після цього мити. Тому я так от його подавлю і все одно буде крихта. Все одно крихта виходить така. До речі, в дитинстві мені мама так робила на ніч печиво і кефір. Отака смакота була. І зараз поріжу курагу. Ну, так, дрібненько. Такі невеличкі шматочки. Хоча я кажу за те, що матуся мені в дитинстві робила кефір так з печивом, то перемішає і з ложечки корме мене. Я ще так, ну, чомусь пригадую, не всі моменти ти пам'ятаєш з такого дитинства, коли тебе ще з ложечки кормили. Хоча я була дитина самостійна і все сама, а цей момент пам'ятаю. Включала мені дід Панас, саджала, і поки я його там слухала, дивилася на добраніч діти, то вона це мене так кормила. Зараз я б вже <laughs> такого не їла, а тоді це так смачно було. Ну, ось так в мене вийшло. Тут я вже додала 150 грамів цукру, ванільний цукор, 2 столові ложки какао та водичка, яка йде замість молока. Все змішала і буду доводити до кипіння, щоб закипіло.
Закипіло, додала 150 грамів вершкового масла. Нехай тут потане, розтане якось. Треба було порізати його, так було б швидше, але ну, так якось. Ну, вже так зробила, то вже нехай так буде. Так, закипіло і додаю 2 столові ложки коньяку. Перемішаю і одразу виключаю. О, як булькотить. І шоколад готовий. Ну і що не на молоці, а на воді. Ой, та, дівчат, ми з вами таке можемо вигадати. Так, добре. І зараз тут все я розмішаю, хоча можна і не розмішувати, воно розмішається. І одразу заливаю цим шоколадом. І ретельно все одразу змішую ложкою. Воно гаряче буде. Я залишу приблизно так на 15-20 хвилин. Потім буду робити тістечко. Ось приблизно так виходить. Поки там трішки охолоджується та маса, знаєте, що хочу вам сказати, мої дорогенькі, сьогодні в парку, коли була, і вертілося воно в голові про це сказати. Потім думаю, ні, не буду, не хочу так нагнітати, а потім думаю, це не нагнітати, це щось попередити. І я пригадала, ми знаємо, яка ніч була в Кременчузі, як полихало усе місто. І я зранку, коли цю новину прочитала, подивилася, як це все. І в парку пригадую, що тижня 3, може 4 пройшло. Вечір. В тікітоках дивлюся ітер. Вона ворожка чи ж, я не знаю. Ну, воно в рекомендованих мені вийшло.
І вона там робить прогнози, що куди, там, тобто, і будьте обережні, отам у вас в місті отак отаке є, отам може от бути. І я якось так заслухалася, що, ну, не те, що, от як вам сказати, я не вірю ворожкам. Коли лунає повітряна тривога, це вже є загроза, і до ворожки не треба ходити, розумієте? І навіщо? А з іншої сторони, я розумію людей, що вони там підуть, послухають, і о, на моє місто начебто фух, і вони заспокоюються. Я не даю оцінку людям, які дивляться, я даю своє припущення стосовно ворожок. І вона каже: ой, Кременчуг, ой, ой, дивіться, ви знаєте, що у вас там є. От ви знаєте. Тому будьте в тих містах обережні, ви знаєте, що там є. І я така сижу і думаю, цікаво, а що там в Кременчузі таке є? А потім сьогодні, і я їй написала, що а ви не вважаєте, що ви, ну, якось наводите на думку когось, а потім туди летять ракети. Ну, якось я вже не пам'ятаю, як я написала, але це було емоційно, дійсно, це було емоційно. Думаю, навіщо ти це кажеш? Я можу подивитися, якщо мені прийшла думка, цікаво, а що там? А хто знає, хто ще дивиться? І перевірить цю інформацію, і знайдуться такі люди, які підтвердять цю інформацію. Що ми не знаємо, як людей у нас вербують? Знаємо. І вона тоді: я скільки життів врятувала своїми прогнозами, а тут якась зайшла, там, типу, щось, і вона мене заблокувала. І я цей момент забула. І це, ну, 3 тижні точно вже пройшло, якби не більше. І я про цей момент забула. І сьогодні такий жах в Кременчузі. Зараз одразу ці формочки пороз'єдную. Рукавички, до речі, стали в пригоді. Дивіться, вони такі тоненькі, якраз для тістечка. У мене тоді вийшло 10 штук з цієї порції, то я хочу 10 формочок і приготувати. Так, і поїхали. Так, ложка нам не потрібна. Беру зараз, якої форми мені треба. Робимо. Тут масла багато і воно добре скачується, добре ліпиться. Такі. І в кунжут.
Так обгортаю. Тому що я робила в цукрову пудру, вона швидко втанула. А? Дивіться, дівчата. І така краса. І буду далі робити. У мене вийшло 10 таких тістечок. Зараз я ставлю на тарілочку та до холодильника. А, дівчата, яка смакота. Непогані такі формочки для тістечка. Мені сподобались. Там були ще, я за 34 брала 100 штук, це в Аврорі, а там було ще 44, ну, на 10 гривень дорожче, але вони були якісь такі яскраві, а я не хочу до харчування додавати. Ну, тут і так є якийсь малюночок, але він такий ніжний, а там були такі, знаєте, насичені кольори. Ну, кожен вибирає те, що йому зручно. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення!